Так, по бюджетних варіантах є ще такий Samsung A6 із відбиточком пальця, ціна 2200, золотий колір, металевий корпус. Є ще заводська плівочка ось зверху. Так, по стану такий. В комплекті йде там чехольчик. Екран непоганий стан, немає ніяких дефектів по екранчику. Зараз покажу так, інформація про телефон Galaxy A6+, дві сім-карти підтримується. Обслуговування пристрою, 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Досить потужна оперативна пам'ять, працює телефончик непогано. В комплекті зарядний шнурочок мікро і тут є відбиточок пальця. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво якийсь пристрій, пишіть у повідомлення, все відправляю новою поштою. Є дорожчі варіанти. Гортайте відео мої вверх та вниз. Досить великий вибір телефонів.